Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Син людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу, бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам, бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Не мав одягу, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Слово Господнє. Сьогодні апостол Павло в посланні до Коринтян до нас говорить: йому належить царювати, доки не покладе всіх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищено, смерть.
Христос, який царює, але царює не так, якби ми цього очікували. До речі, і для євреїв дві тисячі років тому це була проблема, бо вони очікували царя, як Давида, який очолить військо, всіх переможе і буде царств, і будуть царствувати євреї над усіма. А прийшов Ісус Христос і оказався, що він є іншим царем, ніж вони собі уявляли. І не могли цього прийняти. Так і ми часто очікуємо, що Бог буде робити так, як хочемо ми. А Він, о диво, робить так, як Він вважає за потрібне. А багато людей ще і претензії до нього після цього мають. Що не так, як прям вони хотіли. Так і не мало бути так, як ви хочете. Чому це важливо? Бо воля Господня – це життя для всіх нас. І я вірю, що і сьогодні Господь може в одну секунду прийти всім нам на допомогу. Тільки є причини, чому цього часто не робить. Бо дуже часто наші проблеми нам потрібні, бо вони вказують на наші вади. Вони є наслідком наших же вчинків. А тому, що голосу Божого ми не слухаємо, то Бог довіряє нашим проблемам до нас достукатись. Щоб ми зрозуміли, що щось ми робимо не так. Як вчора Бог дав натхнення, я пошукав і знайшов фрагмент з книги Ісаї. Це ще з того часу, коли дві з половиною тисячі років євреї боронили Єрусалим. І там є такий фрагмент. Секунду. О. Рахуєте доми в Єрусалимі, валите доми, щоб ними мури укріпити. Між два, два, двома мурами копаєте зборище для вод старого ставу. На того ж, хто це чинить, не дивитесь. Ви не вважаєте на того, хто творить це здавна. Господь Бог сил вас кликав того дня, щоб ви плакали, голосили, щоб голову гол, голили, вереття надягали. Аж ось веселощі та радість. Убиваєте биків, ріжете овець, їсте м'ясо, п'єте вино, мовляв, їжмо та пиймо, бо взавтра помремо.
І об'явив мені Господь сил у вуха: цього гріха ви не спокутуєте, аж поки не помрете. Про що, про що йшлося? Єврейський народ готувався до захисту Єрусалима. І чинили багато речей, зміцнювали мур міста, запасалися водою, запасалися їжею, але чого вони не робили? Не наверталися. Вони далі чинили зло. Пророка Єремії є такий фрагмент, коли він говорить про гнів Божий. Гнів Божий чому? Бо в критичний момент там, оборони вони там да, зламали частину будинків, щоб ці стройматеріали використати для муру, ще щось зробили. Повідпускали своїх рабів, дали їм свободу, щоб вони також стали до захисту. А потім, коли небезпека пройшла, вгадайте, що вони зроб... зробили? Тих рабів знову зробили рабами. І великий гнів був над Єрусалимом. І Господь сказав: кінець вам. І так і вчинив. Господь має силу нас врятувати, тільки щоб ми його слухали. Ми особисто і ми як народ. Але тут є один такий цікавий момент. Поміркуймо секундочку. Чому український народ мало слухає Господа? Хто за це відповідальний, щоби народ слухав Господа? М-м. Власть не, не є релігійною організацією. Я ж не питаю, хто відповідальний за те, щоб побудувати дороги чи там, е, не знаю, там, якісь оборонні споруди. Я питаю, хто відповідальний за те, щоб народ слухав Бога? Хто? Християни. Церква.
Так насправді багато проблем поки що в Україні не перемогти, тому що християни не живуть як християни. Тому що церква православна розколена, частина, як би так сказати делікатно, одержима. А католицька церква ще якось так не, про, не прокинулася, що взагалі вона відповідальна за цей народ. Ну, бо католицька церква дуже довго була в ролі тих, кого переслідують, які є невеличкою спільнотою і звикли жити так трошки з краю. І ми не готові. От як церква, ні священники, ні єпископи, ні вірні, до того, що це ми маємо вести народ український. Ні, у нас іде тихо молитися. Так якщо ми тихо молимося і не виступаємо публічно, то хто ж тоді наверне це суспільство? Поясніть мені. Бо православні воюють один з одним, вони зайняті. А хто ж буде навертати? І от в нас така проблема сьогодні. Так насправді ми більше всього потребуємо об'єднання християн в Україні. Щоб вони відкинули оці ці справи відняти і поділити. Які там свята правильніші, які там звичаї правильніші. Відкинули все як сміття. І об'єдналися заради навернення народу і його спасіння. От цього нам треба. От коли з цим буде порядок, тоді з владою буде порядок, і з усіма іншими речами буде порядок. Бо в нас проблема така сама, як і в, і в євреїв дві з половиною тисячі років тому, тому. Ми як народ не чинимо справедливість. І те, в чому Господь попрікає єв, євреїв, байдужість, корупція, використання один одного, обман. Так це все в нас сьогодні. І за це відповідальні ми з вами. Але не тільки ми з вами. Якщо б тільки ми з вами, це можна було б рішити швидко. Але тут деякі речі не в нашій владі.
І тому Господь притримує свою руку. І з одного боку, я за ці два роки бачив масу чудес. В мене немає сумнівів, що Господь діє. От ноль. Я вірю, що Господь діє і дуже активно. Але з іншого боку, Господь нас не спішить рятувати з цієї біди, бо ми не навернулися як народ. Чому в нас актуальна статистика? Бо вже всі подумали, що війна закінчилася і вже побігли ділити лаври переможців. А тут упс, ні. Ми як народ ще не готові віддати славу Богові, який нас визволить. От абсолютно. А значить, потрібне впокорення. Не тому, що Бог хоче нас покарати. Ні, тому що ми як народ безумні. І вихід з цього безумства – це навернення. А хто ж має проголошувати навернення? Хто? Ну, в Харкові ми з вами. А в інших містах і селах України ті, хто там. Тому сьогодні важливо згадати пару речей. Дуже важливо. Перше. Господь царює. І як тільки почнемо Його слухати, все в нас стане дуже добре. Господь нами піклується і щас, і тримає нас, і зсилає багато благодати, але сьогодні мусить, скажімо так, лишити нам страждання. Бо ці страждання в нас стукають і нагадують, що ми не навернулися. А тому друга річ, до якого сьогодні нас закликає Слово Боже, це навернення. І навернення нас, як християн, це ж ми маємо навертати цю країну. Щоб ще вам стало трошки зрозуміліше, згадаймо такий фрагмент з книги Буття, коли Авраам розмовляє з Богом про Содом і Гомору. Говорить: Господи, якщо би там було п'ятдесят, праведників, чи знищиш то місто, чи не пожалієш його? Господь сказав, задля п'ятдесяти не знищу того міста. Що там далі говорить Авраам? А якщо би забракло п'яти до п'ятдесяти, чи не знищиш? Господь каже, не знищу. Потім сорок п'ять, сорок, тридцять, двадцять, десять. Ісус каже, заради десяти не знищу. А тепер поміркуємо ось над що. Якби було десять праведників, ті міста би жили. Тільки що це таке бути праведником в зіпсутому місті, де похоть дійшла до того, до тої міри, що не дозволяється на винятки. Всі мають, скажімо так, брати участь в сексуальних актах. Корупція, обман, використання. І от уявіть собі, що має знайтися десять людей, які посеред всього цього безумства будуть жити свято, не піддадуться на обман, корупцію і гріхи, і мало того, будуть за це місто ще й заступатися. І казати, Господи, не знищуй їх. От поміркуйте. Хтось каже, ні, ну це ж неможливо. Хто буде заступатися за таких грішників і жити серед них? Так от в мене для вас є таке неприємне усвідомлення. Ісус Христос, власне, це чинить на хресті. Він, коли народжується від Марії Діви, Він починає мешкати серед нас, грішників, народжуючись, увага, в хліві, посеред бруду. І це Він молиться, заступається, пробачає. І це для цього Він настановляє апостолів, щоб так само, як Він, служили, молились, пробачали, проповідували. І апостоли передають цю місію кому? Церкві, тобто кому? Між іншим і нам з вами. Для того, щоб ми посеред цього світу грішного, зіпсутого, байдужого не нарікали на цей світ, але навертали його, заступалися за нього, за цих грішників, корупціонерів. Да, от власне за них.
І це означає бути святим. І до цього ми покликані. І до цього Господь від нас очікує, до цього запрошує. Знаєте, радянське безумство – це сидіти і нарікати, що інші не живуть свято. Це демонічне викривлення святості, бо святість ровно не сидіти, а йти, не нарікати, а проголошувати. Не висувати претензії до людей, але заступатися за тих людей, молитися за них. І зверніть увагу, всі пророки це чинять, чинять. Мойсей молиться за народ, коли Господь в гніві. Ісая молиться за народ. Єремія, якого переслідують, молиться за народ. Тому сьогодні в це свято я вас запрошую усвідомити ще раз. Господь царює і нас Він покликав і настановив, щоб ми були Його учнями, Його руками, Його словами серед світу грішного, корупційного, зіпсутого, байдужого і так далі. І це ми маємо цей світ освячувати і навертати. І до Господа молімося, щоб Він дав нам багато сил, бо от їх прям бракує. Щоб Він розпалив наші серця, щоб ми були відкриті на Його благодать, щоб ми були відкриті на Боже Слово і Його силою і, і, ішли. Бо людських сил. А Господь нехай буде прославлений, що Він дасть нам і сили, і все, що потрібне. Щоб ми проголошували Його царство, бо Він живе і царює на віки вічні. Амінь.